Незабаром слов'янських автомобілістів почнуть штрафувати за порушення на перехресті вулиць Леніна та Шевченка. Зазвичай перекрита дорога з літа поточного року стала проїжджою, але така ситуація не влаштовує пішоходів. До міськвиконкому почали надходити скарги на дії водіїв та їх манеру парковки. У свою чергу автомобілістів можливість зекономити пальне та час, не об'їжджаючи квартал, влаштовує. Поки врегулювати ситуацію Державтоінспекція пробує профілактичною роботою.
Со стороны улицы Шевченко въезд на улицу Ленина и со стороны улицы Октябрьской революции въезд на улицу Ленина установлены дорожные знаки три один правил дорожного движения, движение запрещено. Запрещающий знак. Знак этот запрещает движение всех автомобилей, кроме автомобилей, которые обслуживают население, обслуживают магазины, то есть привозят товар, лиц, которые живут в данном участке, и водители, которые двигаются по маршруту. Всем остальным участникам дорожного движения движение на данном участке автодороги запрещено.
Тих, хто ігнорує вимоги державних знаків, поки інформуватимуть. Проводиться роз'яснювальна робота. Далі водіїв чекатимуть штрафи, або міськвиконком врешті вирішить перекрити цю ділянку шляхів.
По статье сто двадцать второй части первой Кодекса Украины об административных правонарушениях влечет за собой наказание в виде двести пятьдесят пять — триста сорок гривен. То есть инспектор на месте составляет административный протокол и выносит постановление о наложении штрафа.